І далі до нашого ефіру готовий доєднатися Олексій Гетьман, майор запасу НГУ та ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, раді вас бачити. Слава Україні!
Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава, добрий ранок.
Так, пане Олексію, як ви вже, мабуть, чули, власне, у неділю ми підбиваємо підсумки таких подій на лінії фронту. Ну і певна річ, за цей тиждень помічена була дуже така потужна активізація з боку ворога, зокрема і на сході нашої держави, на Авдіївський напрямок з усіх щілин лізли ті окупанти, знаєте, як таргани, просто з танками, з бронетехнікою, артилерія, авіація, усе це було, але схоже, що відбитися таки вдалося, і ціною великих втрат ворог просунувся там, ну, на абсолютно незначні фактично території, зайняв якісь лише окремі позиції. Чи зупинився вже цей імпульс, на ваш погляд, от щодо Авдіївки, і чи слід чекати якогось повторного удару, можливо, з боку ворога?
Ну, повторного удару чекати можливо, але тільки в тому випадку, <clears throat> якщо вони туди підтягнуть додаткові сили. Те, що в них було, всі резерви, які вони там мали, вони використали для цих наступальних дій. Стратегічного і тактичного успіху їм досягти не вдалося. Ну, за таким виключенням невеличких ділянках вони просунулися, ну там дуже велика кількість було зосереджено <clears throat> сил та засобів. На сьогодні ситуація контрольована, якщо не додати, ну от вони дивіться, вони починали робити з потужного вогневого шквалу. Тобто було використано дуже велика кількість снарядів, реактивних систем залпового вогню використовувались, так як вони робили в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Попасній, тобто ну, в Бахмуті в тому числі, зруйнувати спочатку майже повністю місто, а тоді вже запускати піхоту. Ну, <clears throat> навіть такими потужними обстрілами зруйнувати повністю все, що там знаходиться, неможливо. Для цього треба було робити такі
Так, маємо певні перебої зі зв'язком із паном Олексієм. Говоримо зараз про ситуацію довкола Авдіївки, зокрема, тому що Авдіївка стала таким епіцентром, насправді, російського удару за цей тиждень. І, на щастя, відбитися наче таки вдалося. При тому геніальну тактику використовували наші військовослужбовці, нічого нового, але росіяни все одно поперлися на граблі, скажімо так, і як це бувало і в старих мультфільмах, що от стаєш на граблі і отримуєш просто удар в лоб. Те саме сталося і з Російською Федерацією, тому що вони ринулися танками, бронетехнікою на позиції наших військ, і настільки підготовленими були землі довкола Авдіївки, що наші сили пустили російські колони трохи глибше, навіть вони не могли десь ні вправо, ні вліво зрушити, тому що все було довкола заміновано. І в таких умовах українська артилерія, тим паче з висоти, надзвичайно ефективно от могла відпрацювати, і вони це зробили. В соцмережах навіть постили відео, що російський бетер, який намагався розвернутися фактично на місці, тому що ну, якось небезпечно іншими ділянками рухатися. Вони, по-перше, розчавили російського окупанта одного, який зістрибнув там з бетеру і намагався обігти його. Ба більше, якраз таки в момент наїзду на російського солдата туди ще й влучила наша артилерія. Тому ось такі будні Російської Федерації. І через величезну кількість втрат у них помічаються, певна річ, проблеми з технікою, бо на Авдіївському напрямку був помічений досить таки рідкісний БТР-90 з назвою «Росток», якщо я не помиляюся, досить унікальний і рідкісний екземпляр навіть для російської армії. Певен, не усі майори, не усі там якісь командувачі російської армії бачили його вживу, і навіть такі екземпляри почали переганяти на ближче до лінії фронту для того, щоб використовувати їх у бойових діях. Тому, власне, ми розуміємо чудово, що це війна на виснаження, що це війна ресурсу. У Російської Федерації цього ресурсу багато. Нагадаю, що за даними від головного розвідника, скажімо так, Кирила Буданова, то до 2026 року Російська Федерація в техніці фактично не відчуватиме якогось такого гострого дефіциту там танків, бронетехніки чи щось подібне. Бо все одно їхнє ВПК працює, десь вони можуть ремонтувати, десь докомплектовувати там одну машину і тому подібне. І ось таким чином варто зазначити, що вони все одно намагаються поправити ось цю ситуацію на свою користь в плані ресурсу, в плані запасів на цій ділянці. І тут треба розуміти, що відповідати нам чимось теж потрібно. Поки маємо проблеми з паном Олексієм в плані технічних причин, так, зв'язку, не можемо поки доєднати. Давайте тоді традиційно продовжимо карту бойових дій і поговоримо трохи детальніше про все, що відбувається на фронті, тому що, ну, я теж готувався, я теж, в принципі, розумію постійно, що там відбувається, бо така специфіка роботи врешті-решт. От щодо Авдіївки, на мапі ми чітко бачимо, що ворог суне і з півночі, і з півдня, власне, на цій ділянці, і хочуть вони все ж таки зімкнути ось це кільце довкола Авдіївки. Поки там особливо їм нічого не вдається зробити, от за використанням великої кількості техніки, там танків, боєприпасів, артилерії, авіації і тому подібне, вони мали якісь величезні плани на цю Авдіївку, захопити її, просунутися далі, далі на Покровськ, бо, як ми сьогодні у новинах чули, що все ж таки чергові дати захоплення Донецької області, вони, певна річ, не присутні на цій ділянці фронту, кажу саме про Донецьку область. І тепер вже це 31 грудня, чергове 31 грудня, тому вони, можливо, будуть намагатися активізовуватися і на цій ділянці.
З Водяного і на Сєверне фактично росіяни теж намагалися сунути, але досить кумедними були відеокадри, де їде колона техніки, їдуть танки, і один з них, перший, він просто на переправі потонув. Ось так. Кілька, там, я не знаю, мільйонів доларів коштує той танк, тому що не пригадаю вже його модель. Саме він просто потонув на українській землі, його навіть підбивати не потрібно було. Щодо інших ділянок фронту, то дуже цікавим є повідомлення від Інституту вивчення війни, до речі, які говорять про те, що українські сили просунулися на північ від Мар'їнки, і враховуючи, що тривалий час на цій ділянці тривали саме позиційні бої, і особливого просування не було як з боку української армії, так і з боку Російської Федерації. Тривалий час від початку повномасштабного вторгнення, вже майже 2 роки минуло, і росіяни все, що змогли, це ось трошки просунутися в самій Мар'їнці. Ось такі повідомлення, що навіть на цій ділянці можуть вони, наші сили, контратакувати, наші військовослужбовці. Це досить таки цікаво. Можливо, це якийсь відволікаючий маневр з нашого боку, так, аби стягнути російські війська з того самого Авдіївського напрямку, щоб вони трохи розтягнулися, аби не було такого концентрованого удару з їхнього боку. Тому ці повідомлення дуже цікаві, і продовжимо про це говорити із нашим гостем, з яким, на щастя, вдалося відновити зв'язок. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, повертається до нашого ефіру. Пане Олексію, як чуєте нас зараз?
Та нормально, світло зникло, бачите, вибігати в автівку.
Так, розуміємо.
Розуміємо чудово, історія вже нам знайома, на превеликий жаль.
Ну, буває таке.
Пане Олексію, от говоримо якраз про так, говоримо про Мар'їнку.
На жаль.
Було сьогодні вранці повідомлення від Інституту вивчення війни, що ось на північ від міста наші сили вдало просунулися і відкинули трохи російських загарбників, але Мар'їнський відтинок фронту – це була ділянка, де тривали позиційні бої і особливого просування не було ні з нашого, ні з їхнього боку, врешті-решт. Що, на ваш погляд, могло стати ось тою передумовою до того, що ми завдали контрудару і досить таки успішно насправді?
Ну, Мар'їнка це, ми розуміємо, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка – це східний напрямок нашого фронту, ну, східний напрямок нашого фронту, тому, ну, це зв'язок активна оборона. Тобто, коли ворог в Авдіївці намагається робити потужну наступальну дію, ми можемо зробити контрудари в Мар'їнці. Чому саме там? Ну, навряд чи ворог, в нього була така велика кількість сил безпосередньо ворога біля Авдіївці. Швидше за все, йому доводилось, ну, стягувати з інших місць, <clears throat> переміщувати війська вздовж лінії фронту, тому що брати десь з глибини Росії в них нема такої можливості, там нема поки що мобілізованих, принаймні, а техніки в такої кількості точно немає. Ну, це було вочевидь, що якщо вони зібрали в одному місці якийсь потужний, ну, кулак, скажімо так, то враховуючи те, що вони це робили, перетягуючи з інших місць на лінії фронту, то десь вони послабили. Ну, швидше за все, Мар'їнка там неподалік, ну, відносно неподалік. Тому, може, вони оттуда зібрали, ну, якусь, ну, відносно велику кількість військ. У нас же є розвідка, аеророзвідка, ми ж все це бачимо. Це 21 сторіччя, невозможно приховати переміщення військ, воно ж все фіксується навіть з космосу. <clears throat> Тому цілком можливо, що це для того, щоб вони трошечки призупинились під Авдіївкою. Ну і там, якщо вони послабили свої можливості, то ми можемо просуватися. Завдання наше — просуватися далі на схід і звільняти територію. Тут все вочевидь.
Угу. Пане Олексію, дивлюсь на там напрямок Мар'їнки умовно, і від Мар'їнки до Донецька теж не особливо то велика відстань насправді. Тут іде одна траса через Кремінець і далі фактично виїзд вже на сам Донецьк. І ми чудово розуміємо, що в умовах теперішньої війни ось таке велике місто, справді велике, з фортифікаційними спорудами з боку ворога, якось заходити в нього в момент деокупації і проводити тривалі вуличні бої, воно не має ніякого сенсу. Тож, на ваш погляд, чи можуть ось ці дві траси, якраз таки напрямок з Мар'їнки фактично із самої Авдіївки, звідки там 10-12 кілометрів до Донецька вже залишається, стати такими основними напрямками руху в момент, коли наші війська от зайдуть на територію тимчасово окупованої Донеччини, власне, і підійдуть трохи ближче до Донецька самого?
Ну от і Мар'їнка, і Авдіївка – це міста, з яких можна тримати, ну, під вогневим контролем Донецьк. Ніхто не стріляє по цивільним будівлям <clears throat> з нашого боку. Але для росіян от і Мар'їнка, і Авдіївка – це кістка в горлі, тому що вони не можуть нічого серйозно розгортати в Донецьку, розуміючи, ну, робити якісь там хаби, розуміючи, що це знаходиться під нашим вогневим контролем. І от кістка в горлі це може майже 10 років. Виходити на штурм Донецька безпосередньо, ну, навряд чи це буде розумно, тому що, ви правильно кажете, вуличні бої – це бої на трьох рівнях, це, ну, на асфальті, під землею, бо по комунікаціях і на поверхах, там, другому, третьому, п'ятому. Ну, <clears throat> для цього треба багато сил та засобів, і зазвичай так не робиться. Великі місця в лоб не штурмуються, ну, майже так не буває. Вони оточуються, коли повністю вони оточені, вони діляться на сектора чи на квадрати, і там вже працює навіть поліція. Тобто йде зачистка тих угрупувань, Чи військових, чи вже незаконно військових, які там залишились. Тому в лоб штурмувати – це дурня. Але якщо ми вийдемо на околиці Донецька і будемо контролювати хоча б частину цього міста, може Горлівку, може ще якесь передмістя, <clears throat> то для росіян Донецьк, сам не Донбас, а саме Донецьк, він, ну, приблизно таке саме сакральне значення має, як і Крим. Для них це буде, ну, суттєвий удар, ну, емоційний. Тому я думаю, що ми туди десь просунемось, точно, що на вуличні бої ми вступати навряд чи будемо, а от десь біля околиць закріплюватись, намагатися оточити це місто, я думаю, що це цілком, цілком нам по силам.
Пане Олексію, аналізували ситуацію довкола Мар'їнки, аналізували ситуацію довкола Авдіївки. Ну і хотілося б ще зосередити свою увагу саме на Куп'янському напрямку, адже, як повідомляв напередодні командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський, то росіяни знову намагалися прорватися на цьому напрямку на Харківщині. Він також зауважив, що наразі залишається головною метою росіян розгром українських військових на цьому напрямку, оточення Куп'янська і вихід на рубіж річки Оскіл. На вашу думку, наскільки такий взагалі варіант можливий і загалом яка ситуація довкола Куп'янська?
Теоретично можливо, да. Ну, на війну не можна на війні казати, що це неможливо, що ворогу це не вдасться. Все залежить від того, наскільки велику кількість живої сили та техніки він задіє. Справа в тому, що от ми тримаємо оборону потужно, ми тримаємо оборону активно, ми робимо там героїчні вчинки, але є ще ну, фактор чисельності. Ну, може, ну, наприклад, там, ну, взвод може отримувати наступальне героїчне, там, якщо там сучасна тактика, сучасна зброя, може отримувати наступ, там, ну, наприклад, роти чи батальйону. Ну, не може взвод отримувати наступ, якщо такої бригада. Ну, тобто, коли людей там в десятки разів більше. Ну, це просто фізично неможливо, ти не встигнеш перезаряджати автомат. Рожки новітні під те саме <clears throat> приєднувати, бо його буде, ну, на одного тебе буде там десятки чи ледь не сотні ворогів. Тому, <clears throat> звісно, якщо він додасть туди якісь сили, де він там візьме, може там резервна армія, хоча вона більше на папері армія. Ну, тоді нам доведеться туди теж підтягувати сили, бо щоб був хоч якийсь, хоч приблизно, ну, не паритет, а щоб хоч не велика різниця в кількості людей і техніки там була на тому напрямку. Ну, навіть якщо даже не задіяти додаткові сили з нашого боку, а ворог все одно додасть сили, то ми можемо відійти за річку Оскіл. Про це от були розмови з людьми, які там воюють.
Але, як кажуть ті, хто там знаходиться, безпосередньо бачать на власні очі, що там відбувається, кажуть, що ну, якщо навіть доведеться, ми відійдемо за річку Оскіл, але ворог точно цю річку форсувати не буде нездатний будь-якими силами, бо там вже панівні висоти, там вже укріплені позиції, і ну, не зможе він перейти цю річку, ну, в будь-який спосіб, це я не знаю, всю армію російську ще залучити, це, і то це буде не факт. Тому на питання, чи є <clears throat> небезпека, що вони просунуться до річки Оскіл, да, є така небезпека, це можливо, але це можна припустити, я не кажу, що це так відбудеться, може і не відбудеться, поки що не відбулося. Але навіть якщо відбудеться, то далі вони точно не просунуться, тому тут нема такого чогось причин, щоб сильно хвилюватися і <clears throat> сподіватися, що вони досягнуть якісь, ну не сподіватися, а турбуватися, що вони досягнуть якихось успіхів. Пан Сирський правильно каже, от їхня головна задача все ж таки не стільки просування, скільки ну, зв'язати нашу армію боєм і спробувати завдавати нам великої шкоди, щоб ми втрачали людей, щоб ми втрачали техніку. Вони втрачають, ну, набагато більше, ніж втрачаємо ми, там в рази, якщо не в десятки разів. Але ми ж теж несемо втрати, може вони думають таким числом передавити. Ну, не знаю. Я думаю, що навіть в них не вистачить, щоб з коефіцієнтом там 1 до 10, до 10, до 15 нести втрати і таким чином намагатись виснажити нас. Ну, це по великому рахунку це безглуздя, це ти хочеш знешкодити невелику кількість ворожої армії, поклавши велику кількість своєї армії. Ну, це по-російськи, вони так роблять, бачите.
Так, пане Олексію, до останнього росіянина, власне, є таке відчуття, тому що ресурс великий, так і особового складу так точно Російська Федерація зможе наганяти з технікою трошки важче, але все одно вона ще є на складах.
Приблизно так.
От ми бачимо чудово, що ця війна не лише, власне, на полі бою, але є і гібридною, тому що в соцмережах часто можна зустрітися з таким наративом, що ось пишуть і дописувачі, я не знаю, боти, не боти, з'являються ось такі думки, що ось Куп'янськ, він може стати другим Бахмутом, що ось Російська Федерація просунеться і тому подібне. І тут ракурс питання хотілося би змістити в таке тло пропаганди навіть. На кого орієнтовані такі заяви? От на росіян, щоби показати, що їм ЕГГ і російська армія ще там все зможе і все покаже цим українцям врешті. Чи, можливо, якось нас залякати з іншого боку? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я зневірити, ну, і у нас є певні люди, ну, у нас багато людей емоційно втомилися від війни, в гарному сенсі слова, бо ну, ми розуміємо, що багато, ну, є деякі люди, які втомлені від війни, там ніколи не були, і їм війна заважає смачно пити каву десь. Ну, це <clears throat> я не маю на увазі таких людей. Да, є люди, які дійсно втомилися від обстрілів, від всього того, що відбувається. І оці посили з боку росіян, що от ми зараз ще це місто заберемо, ще це місто заберемо, воно не додає впевненості таким людям, воно все ж таки, ну, пригнічує щонайменше. Я не думаю, що люди втрачають віру в наші Збройні сили, в наше військово-політичне керівництво, але такого от негативну складову вони все ж таки досягають. А з приводу росіян, що це на їх розраховано, то я думаю, що навряд чи. Росіянам, вони ж там дуже, там так пропаганда поставлена, там так прозомбовані вже люди. Їм ще сказати, що вони захопили Лондон, вони повірять. Тобто їм не важливо, росіянам не важливі факти. Тобто вони їх не аналізують, у них немає інших джерел інформації, які б вони могли перевірити. Навіть якщо вони можуть перевірити, вони перевіряти не будуть. От я вам чесно скажу, що скажу, що росіяни вийшли на Ла-Манш і захопили Лондон, вони повірять і будуть аплодувати. Ну, і <laughs> причому я думаю, що переважна більшість. Тому для росіян розраховувати на такі, так заморочуватися, як то кажуть, щоб це якось вплинуло так на росіян, ну, що скажеш, то в то вони і повірять. Вони ж постійно кажуть, що СВО, спеціальна військова операція, все йде за планом. Ну, так, все йде за планом. Тобто росіяни намагалися атакувати, зараз в глухої обороні, але це все за планом. Тонуть кораблі, все за планом. Руйнуються засоби протиповітряної оборони, все за планом. Прилітають Курск, інші, Москва-Сіті, все за планом. І вони вважають, що це все за планом. Ну, так хай вони, ну, слухайте, ну, вони вже, їх треба, знаєте, мені здається, <clears throat> багато років, щоб там не було цієї пропаганди масованої російської, і тут навіть ледь, я думаю, що навіть лікування потрібно, бо вони, це реально зомбовані люди. Ну, як можна, коли на біле кажуть чорне, і ти дивишся, ну, ти дивишся на біле, все одно кажеш, ну, може, воно не таке біле, може, трошечки чорне. Ну, там серйозно все з головою у росіян. Це велика проблема буде після війни.
Так, дійсно. Пане Олексію, ну і хотілося б трохи детальніше поговорити про запорізький відтинок фронту. Зокрема, відомо, що бої продовжуються на околицях Роботиного та Вербового, і поступово нашим силам вдається просуватися. Тож як оціните ситуацію на цій лінії зіткнення, зокрема?
Ну, це вже по великому, ну, не по великому, по маленькому рахунку, це друга лінія оборони. Якщо першу лінію росіяни намагалися утримати щільним мінуванням, там, ну, ми розповідали на ваших ефірах, скільки там було мін. Ну, так, щоб нагадати, <clears throat> що таке щільне реагування, уявіть футбольне поле, і от, <clears throat> ну, приблизно можна зробити візуалізацію, скільки там, які це розміри. І от на будь-якій ділянці з розміром футбольного поля було покладено 60-70 мін. З них приблизно 10-15 протитанкових, інші протипіхотних. Отаке там було мінування. Тобто, ну, Дуже щільно. <clears throat> Це все заважало. Вони ще там не давали нам можливості нормально розмінувати, але ми зробили певні проходи. Першу лінію ми пройшли, вийшли до другої. Другу лінію вони теж мінують, але зосереджуються вже не на мінуванні, а на велику кількість особового складу. Вони намагаються кожну там щілину, кожен окоп, кожне там, ну, щоб не було ніде прогалин, там дуже велика кількість військовослужбовців Російської Федерації намагаються тримати оборону. Ну, міновано, все нічого не змінилося, але <clears throat> акцент робиться саме на велику кількість людей, вони намагаються таким чином, ну, щільність <laughs> людей намагати нас стримати. Але просування йде, ми вимотуємо їхню армію, там, вона там теж не безкінечна, вони теж майже всі резерви вже туди долучили, і коли ми їх завдяки контрбатарейній боротьбі, артилерійським обстрілам, атакувальним діям, коли там вже не буде кому захищатись по великому рахунку, тоді буде більш швидке просування. Там, по великому рахунку, з точки зору військової, там все йде розумно і правильно з нашого боку.
Угу. Так, пане Олексію, і на сам кінець, фактично таке невеличке уточнення по запорізькому напрямку. Зараз ми бачимо, що наші сили просунулися трохи вглиб і з'являються повідомлення, що ось на захід виходить від Роботиного, є певні успіхи у наших військовослужбовців. Тобто виходить так, що наразі будуть якось намагатися наші сили вирівняти лінію фронту, розширити так.
Розширити, да, розширити, да. Це такі, ну, правильно, ну, навіть по мапі тут вже ми вже всі трошечки стаємо навіть цивільно, трошечки військовими, починаємо розбиратися, як воно відбувається. Так, дійсно, можна просунутися вглуб ворога, але якщо це буде просування, ну, вширш невелике, то це таке, як, ну, начебто апендікс, його можна потім, ну, оточити вже ворога. Тому дійсно треба лінію фронту вирівнювати для того, щоб не було таких от можливостей ворога, борони Боже, щось атакувати з флангів. Ну, я думаю, що вирівнюємо. Там же вони ж перекидають на захист Токмака всі сили. Ми бачимо, де в них, от у них послабляється, і вони, от ще раз, вони активно рухають війська вздовж лінії фронту. Де гаряче, вони туди направляють, ну, знімають з інших міст і переправляють туди на підкріплення. Ну, туди, де вони знімають, там вже з'являється послаблення, і ми це чудово розуміємо, туди будемо атакувати. Тобто тут йде така тактична гра, і поки що тактично грамотніше виглядають все ж таки наші командири, ніж російські, бо ми працюємо, воюємо по сучасним тактикам, натовським тактикам, власних тактиків, а росіяни ще по радянським. Тому ми більш здатні маневрувати. Ну, ми здатні тактично ми їх, давайте так, щоб не заглиблюватись, тактично ми їх переважаємо.
Так, пане Олексію, дякуємо, що так детально проаналізували ситуацію на лінії українського фронту.
З точки зору організації бойових дій. Вибачте за зв'язок, ну несподівано раз і
Розуміємо, так.
Все нормально, не хвилюйтеся, пане Олексію.
Так. Головне, що
Ми поговорили.
неприємно.
відновилося, і ми з вами встигли поспілкуватися.
Без попередження. Добре.
Дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Гетьман, майор запасу НГУ та ветеран російсько-української війни у нашій постійній рубриці «Карта бойових дій». Дякуємо вам.
Дякуємо.